Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. В сьогоднішньому огляді поговоримо про симулятор майнинга RollerCoin та новий івент, який зараз там проходить. Переглянемо винагороди та які завдання нам потрібно виконати для того, щоб їх отримати. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і не будемо затримувати, переходите за посиланням під цим відео. І далі потрапляйте на сам сайт, поговоримо сьогодні про RollerCoin. Я думаю, він не потребує презентації. І хай би скільки не було б навколо цього проекту хейту та критики, все одно він залишається номер один серед всіх існуючих зараз симуляторів майнинга. Заробляти ми можемо тут абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Ну але сьогодні не про це. Сьогодні я хочу поговорити про новий івент, який вчора тут стартував, і на якому ми можемо отримати винагороди в вигляді майнерів та інших бонусів, і таким чином прокачати свою ферму і заробляти ще більше криптовалюти. Ну для тих, хто ще не зареєстрований, натискаєте Старт Майнинг, проходите реєстрацію, підтверджуєте свою електронну адресу і авторизуєтесь на сайті. Далі потрапляєте в свій особистий кабінет. Тут ми бачимо наші майнери, які саме нам і майнять криптовалюту, яку ми обираємо. Тут їх зараз велика кількість, можемо всю її переглянути. Виставляємо потужність, яку ми хочемо майнити, або майнимо відразу всі. Тут можна майнити хоч і всі одночасно, це вже кожен обирає сам. І вчора тут запустився Ice Blaster Events, триватиме він ще 4 доби та 13 годин. Вже був схожий новорічний івент, але перше, що вони порізали, це винагороди і також час проведення цього івента. Попередній, здається, тривав аж 2 тижні, а цей лише 5 днів, а завдання залишилися ті самі. І давайте ж розглянемо, що нам потрібно робити для того, щоб мати можливість отримати ці винагороди. За кожне завдання ми отримуємо зірочки, таким чином прокачуємо наш рівень. І за кожен четвертий рівень ми будемо отримувати майнери. І також за кожне виконане завдання нам будуть випадати ось такі винагороди рандомним чином. Я вже отримав дві винагороди, скажу відразу, забрав я не найкращі. Перше, це 3 батарейки, які зараз і не потрібні, ну але їх все одно можна продати. І також додаткову потужність на 150 тисяч гігахеш на 7 днів. Але також тут можна ще випадати і майнери, тому чим більше ви виконаєте завдань, тим більше цих винагород ви зможете забрати. Ну і давайте розглянемо, які зараз тут є завдання. Перше, це ми можемо грати в ігри. Коли ми зіграємо 40 ігор, ми виконаємо завдання. Для того, щоб його виконати, можемо натиснути тут старт або перейти ось тут за джойстиком.
і грати в любі ігри. І коли ми зіграємо 40 ігор, ми закриємо перше завдання. Також одночасно ми можемо виконувати ще додатково щоденні завдання, які тут у нас відображаються. Тут нам потрібно грати в певні ігри по 10 разів, і за це ми отримаємо RST. Ну і також додатково ми ще закриваємо завдання у сезонному евент-пасі. За кожне завдання ми отримуємо ХП, прокачуємо свій рівень і за кожен рівень отримуємо винагороди. І ось таким чином ми виконуємо це завдання. Давайте зараз я зберу ще свої винагороди швиденько. Повертаємося до івента. Наступне завдання — це нам потрібно зробити 30 крафтів. Найпроще це крафтити деталі, але перед початком їх треба придбати. Купувати ми їх можемо за RST, які ми отримаємо за щоденні завдання, а також можемо просто їх майнити. Ну і для того, щоб нам придбати токени за RST, нам потрібно як мінімум 40 цих токенів. Далі переходимо в Store, обираємо сезонний магазин. І тут ми можемо придбати ось ці кейси, в яких нам будуть випадати саме деталі, які ми подальше зможемо крафтити. Обираємо будь-який з них, наприклад, ось цей. Придбаємо. І тут нам рандомним чином можуть випасти певна кількість деталей. Це найпростіше нам випало. Детально ми можемо переглянути винагороди ось тут. І після того, як ми отримали ці деталі, переходимо на останню вкладку, обираємо запчастини. Для крафту нам також понадобляться токени RLT, але якщо ми будемо крафтити найпростіші деталі, нам тут взагалі потрібні копійки. Я думаю, кожен зможе намайнити або заробити іншим чином ці токени для крафту. Ну і далі обираємо кількість, яку ми будемо крафтити. Давайте я зроблю це по максимуму. Для цього крафту нам потрібно 50 ось таких запчастин, щоб скрафтити одну ось таку. Тобто зараз я можу скрафтити 3 і натискаємо крафт. Підтверджуємо, і все, в нас пройшов крафт. І ось таким простим способом ми можемо виконати це завдання. Повертаємося до івенту. Далі тут нам потрібно обміняти любу криптовалюту на RLT. Одне з таких завдань я вже виконав, я обміняв на 3 RLT свої трони, так як вони все одно тут не виводяться, а завдання я виконав. Ну і для того, щоб обміняти, можете просто натиснути тут старт або перейти в гаманець, ну а там далі вже просто все доволі зрозуміло, обмінюєте ці RLT і забирайте винагороди. Далі нам потрібно зіграти 90 ігор, тобто завдання повторюється, але вже нам треба виконати, наприклад, більшу кількість разів. Далі відкрити 11 RLT боксів. Я вже також виконав одне з таких завдань. Для того, щоб його виконати, також можна натиснути сюди старт. Нас перекине на Marketplace, де ми можемо саме відкривати ці бокси. Ми їх відкриваємо за RLT і нам можуть випасти ось такі винагороди в RLT, але ми також можемо і втратити, тому що найменша винагорода у нас тут 0,5 RLT, а відкриваємо ми за 3. Ну і давайте один бокс спробуємо відкрити. Натискаємо відкриваємо, чекаємо, і як бачите, нам випав лише один RLT. Тобто я втратив 2 токена. І ось таким чином відкриваємо бокси і виконуємо це завдання. Також не потрібно відразу їх відкривати багато, так як ми одночасно можемо закрити ще щоденне завдання і завдання в сезонному евент-пасі. Тому не спішіть, відкривайте щодня по декілька боксів, щоб виконувати одночасно декілька завдань. Наступне завдання — це в нас знову крафт. Тут нам потрібно зробити вже 110 крафтів, далі зіграти в ігри, знову обміняти РЛТ. І далі всі завдання повторюються, просто збільшиться кількість виконання. Я думаю, навіть якщо не маючи РЛТ, тут можна виконати хоча б завдання з іграми та крафтом деталей, тому не пропускайте цей івент, щоб збільшити свій заробіток у цій грі. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.